10 мільйонів за останнє десятиріччя. Саме настільки скоротилась кількість населення України. За офіційними даними, майже 8 мільйонів людей виїхали через повномасштабне вторгнення. Проте в уряді прогнозують, що після закінчення війни українці почнуть повертатися додому. Для цього вже готують спеціальні державні механізми. Які саме, дізнавалась Софія Куценко.
Я спала і почула, як ніби наді мною летить авіація. І подумала, що я перечитала новин, мені вважається. І мій син дуже гучно плакав в цей момент. Ну, він весь просто трусився, його не заспокоювало. Тоді мені здалося, що я ніби чую якісь вибухи.
Вікторія і досі з жахом згадує перший день повномасштабного вторгнення, який разом з родиною зустріли у рідному Києві. Її сину тоді було трохи більше року, і його безпека, каже жінка, була передусім. Вікторія зізнається, рішення про евакуацію далося складно. Спочатку з маленьким Костиком виїхали до Львова, а звідти до Німеччини.
Виїжджали ми, думаючи, що ми їдемо лише на якісь вихідні, можливо, тиждень пересидіти. В майбутньому ми все ж таки налаштовані вертатись в Україну, коли ми зможемо там в безпеці жити з нашим сином.
За професією Вікторія журналістка, але за кордоном на роботу за фахом, зізнається, влаштуватися майже нереально. В Європі жінка організовує акції на підтримку України. Тим часом її чоловік у лавах ЗСУ боронить рідну державу. В любові до батьківщини виховують і маленького синочка. У свої 4 він знає про війну і дуже сумує за домом.
І він завжди питає, коли ми нарешті поїдемо до бабусі, до дідуся, коли я побачу дядю Влада, я хочу познайомитись з дядею Льошею, я хочу в Україну.
Але поки, каже Вікторія, мова про повернення не йде через безпекову ситуацію. Щойно буде перемога, повернуться одразу, як і багато інших громадян. За даними Міністерства національної єдності, одразу після закінчення бойових дій в Україну повернеться щонайменше третина.
Люди хочуть повертатися додому, це нормально. Повертатися, жити вдома, розвивати країну, відбудовувати її. І впевнений, що це є тим мотивом, тією мотивацією, яка згуртує і об'єднає українську націю відразу після завершення бойових дій.
Загалом через повномасштабну війну з України виїхало близько 7,5 мільйонів громадян, кажуть в міністерстві. При цьому задля захисту держави у перші дні повернулося понад 200 тисяч українців. Нині в Україні трохи більше 30 мільйонів людей, що на 20 мільйонів менше, ніж у 90-х роках після набуття незалежності. І кількість населення, кажуть фахівці, з кожним роком зменшується. Зараз через війну. При цьому показник смертності в 3 рази більший за народжуваність.
Це погані тенденції, але перевищення смертності над народжуваністю, воно притаманно практично усім розвинутим країнам світу, і в Європі така ж ситуація. Є така теорія, закономірність, називається демографічний перехід, коли суспільства різні Змінюється.
При цьому ще торік у жовтні уряд ухвалив стратегію демографічного розвитку України до 2040 року. Вона спрямована на реалізацію галузевих політик для підвищення народжуваності, зниження рівня передчасної смертності та повернення мігрантів. Крім того, передбачається створення умов для комфортного життя в Україні.
Кожна країна, яка прагне розвитку, вона повинна думати про розвиток не однорічним, дво- чи трирічним плануванням, а повинна думати про довгострокове планування. Тому точно на часі і точно ми повинні про це говорити, і ми точно повинні робити відповідні кроки на всіх рівнях.
Також нині держава розробляє механізм повернення українців з-за кордону.
Нас чекає повоєнне відновлення, в рамках якого так чи інакше всі ці спеціалісти, всі ці професіонали знадобляться, а українці, всім відомо вже в Європі, що це працьовита нація, волелюбна нація, нація креативна, фантастична. Тому будемо разом з вами створювати умови, щоб українці поверталися додому, і в першу чергу це безпековий компонент.
Повернення громадян додому, за прогнозами демографів, поліпшить ситуацію в країні, однак швидких змін чекати не варто.
Після війни може відбутися невеличке підвищення народжуваності, те, що ми називаємо компенсаційним підвищенням, тобто це відкладення народження. Це може бути. Але бебі-буму великого зростання числа народжених ми не очікуємо.
При цьому, каже Олександр Гладун, навіть попри війну демографічна ситуація в Україні приблизно така ж, як в європейських країнах. Софія Куценко, Микита Воробйов, Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».